Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам десяту хоєчку з моєї колекції, яка налічує чотирнадцять видів. Це Hoya pubicalyx. Hoya pubicalyx – екзотична красуня родом із Філіппін. Має зелені, м'ясисті видовженої форми листки із срібними вкрапленнями. Вона швидко росте і красиво в'ється. Hoya pubicalyx невибаглива у догляді. Не любить бути постійно у вологому стані. У спеку краще оприскувати.
Хою pubicalyx я отримала в квітні дві тисячі двадцять третього року вкорінену з чотирма видовженими листочками із плямами сріблястого кольору і одним довгим вусом. Вона продовжувала ростити довгий вус, який я прикріпила до опори через місяць. А за чотири місяці вона наростила багато листочків на ньому. Стебла і молоді листочки Hoya pubicalyx ростить коричнево-фіолетового кольору. Потім вони стають зеленими. Чим більше освітлення, тим більш фіолетового кольору.
За два роки вона ще поки не квітла, але і так гарна. Все ще попереду. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся, ставте вподобайки, а наступного разу я покажу вам одинадцяту хоєчку з моєї колекції. На все добре, до зустрічі!